Успокаиваемся, все, Володя.
Александр.
Валерий Васильевич Золотухин, еще раз, кто не знает, руководитель Василий, напомните дети, я ты
Зам начальника отдела детско-юношеского футбола.
знал. Замначальника, то есть детским футболом в Украине, в России занимается полностью.
России Федерации.
То есть
Это не важно. Друзі, українською володієте?
Так.
Давайте будемо спілкуватися. Наразі ви відпочиваєте, видихайте, ви трошки набігли. Зараз будемо працювати по пульсу. Ви візьмете пульс, я скажу команду «Оп», почнете рахувати, другий раз «Оп», припините рахувати. Тренер записує ваші показники, я проходжу вас всіх фотографую, бо не всі здавали минулого разу тести, фотографії там є, можливо, комусь оновити потрібно буде. От. Записую ваші імена і прізвища на камеру, і ми починаємо. Якщо ви вам потрібно соло на ні, якщо ні, тоді ми відразу будемо так. Отже, будь ласка, зараз знайдіть пульс. Всі знайшли? Приготувались. Оп! Оп! Будь ласка, записуйте там в відомостях пульс. У вас мають бути відомості, так? Да?
Записывай. Пульс.
Так, я забув первый раз. Руки.
Давай.
Так, друзі, проходжу назад, проти вас камера я і пульс.
Вова, уйди,
Добре.
Добре, записуйте пульси, будь ласка, перший.
Перший пульс.
20.
19.
22. 21.
25.
Сколько?
25.
Что, уже боишься или что?
27?
Нет.
Дядя. Все есть.
Куда ты в магазин бегал?
Так, будь ласка, хлопці, через одного вперед, через одного, да, один вперед, інший назад.
Вперед, один назад.
Що ми маємо з вами зараз робити? Розійдіться, щоб вам було зручно присідати. Ви стоїте, ножки на ширині пліч. Я починаю рахувати, на кожен мій рахунок ви маєте присід, п'ятки не відриваєте вперед або за голову. Не принципово. Так, 30 присідань. Після того ви відразу знаходите пульс. Готові присідати? Будь ласка, присіли вниз, показали, як ви будете присідати. Може, когось прийдеться виправляти. П'яточки не відриваємо.
Шире ноги не
Да, добре, піднялись.
Жора, ноги пошире.
Приготувались.
Шире ноги.
Ноги пошире поставь.
Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Оп! Відпустили, запам'ятали. Запам'ятали пульс. Будь ласка, ножки встряхнули.